Усім привіт! Сьогодні буде дуже таке різдвяне новорічне відео. Буде багато дуже краси різної, буду показувати вам багато новорічного різдвяного декору. Сподіваюся, що вам дуже сподобається, бо я дуже надихнулася, нагулялась по магазинчиках, подивилась на всю цю красу і якось так настрій підіймається, коли дивишся на все таке гарне. Зараз я гуляю по магазині OBI. Точніше, ми з чоловіком разом приїхали для того, щоб купити взагалі живу ялинку. Я хотіла купити, так як і в минулому році, саме живу, але зараз дуже висока на них ціна, тому що ще зарано. В тому році я купляла в половину ціни, але це було перед самим Різдвом. В цьому році я дуже хочу вже поставити зараз ялинку. Хочеться вже якийсь настрій створити вдома. Син також просить, питається, коли ми вже будемо її прикрашати. Хоч йому 14 років, але він ще все-таки дитина, йому ще хочеться якогось свята. І сама, в принципі, я дуже очікую це свято, завжди Різдво, як якесь диво, як ніби і станеться якесь диво і щось зміниться на краще. Показую вам зараз в магазині OBI трішки іграшки, показую також ось гномів, перейшли до них і вирішили ми все-таки купити штучну ялинку, пізніше вам все покажу, що обрали. А зараз трішки прогулялися, подивилися і переміщуємося в магазин Jysk. Якщо чесно, магазин Jysk чомусь не такий вже й цікавий, як був раніше. Останніх декілька років, вже років 4, тут, мені здається, нічого не змінюється, все таке одноманітне, як і було. Ніяких новинок цікавих. Навіть ось ця свічка, я така гарно виглядає, але понюхала, вона взагалі не пахне, без запаху, без аромату. Все дістають, можна сказати, зі складу, все те саме, що і ті роки минулі. Нічого новенького немає, людей взагалі не було, так пусто, якось тихо. Немає тут якогось такого настрою, як буває в інших магазинах. Всі ті самі гноми, всі ті самі іграшки, тому я дуже мало тут походила, трішки познімала також з цінами, щоб вам показати. Але для себе нічого не знайшла, тому що є набагато кращі, бюджетніші варіанти в інших магазинах, які можна знайти. Я шукаю завжди щось бюджетне таке, тому що я люблю змінювати щороку якийсь різний декор на ялинку і не хочеться витрачати дуже великі кошти для одного, можна сказати, року. Звісно, я щось використовую з попередніх років, не все в мене прямо нове, але, наприклад, якісь такі іграшки акцентні по кольору, наприклад, в цьому році червоні будуть, то в мене їх ще не було, я їх купувала нові. А зараз перемістилася в магазин Half Price, це такий магазин, де продаються Класні якісь товари, яких немає в інших магазинах. Це такі дорогі товари, можна сказати, не бюджетні, але тут можна знайти щось оригінальне, таке, яке ви не побачите в іншому магазині. Дуже красиві різні скляні іграшки можна знайти, хоч і не бюджетні, але хоча б надивитися, як я кажу, можна було. Тому я ходила, надивилася, зарядилася позитивом і з вами, звісно, поділюся.
And now it's time to have a merry holiday. What a feeling when it's time for Christmas. Let's sing a carol and we'll bring it here. I guess that spring and summer, they're all fine. But I've been waiting for the season that's mine. So let it come. Yeah, let it.
Дуже мені сподобався ось цей глечик, такий цікавий, весняний і такої цікавої форми, тому вам також його показала тільки що. Багато дуже є композицій, які зроблені із дерева, із використанням шишок. Зараз далі вам покажу. І знаєте, якщо ось так придивитися, то можна і самому вдома зробити таку композицію, якщо купити в бюджетних таких магазинчиках, як по типу Теді, де є дуже багато для декору різних дерев'яних форм і є упаковки такі цілі разом із шишечками різними для використання для декору, то можна і самому зробити. Ось зараз я вам покажу, як, наприклад, ось ця ялинка, бо ціна на неї, я не пам'ятаю, яка, ну це така зависока ціна, але насправді там, якщо так придивитися, то особливо і нічого такого немає, щоб зробити самому. І також такі є в довжину ось підсвічники довгі такі. Також, в принципі, можна і самому це все робити, якщо, як то кажуть, руки правильно стоять, то можна і самому це все зробити.
To have a merry holiday. What a feeling when it's time for Christmas. Let's sing a carol and we'll bring it here. Let's sing a carol.
Так, ділюсь з вами, що купила сьогодні. У мене така мега закупка вийшла новорічного декору. І почну, напевне, я з цієї гілочки. Я хочу використати її на кухні. Буду зверху хочу по шафці пустити таку гірлянду, щоб така була в мене, і також її прикрашу. Здається, 270 см вона, 270 см вона довжиною. Сподіваюсь, мені вистачить. І ось ці потім розправлю гілочки. Ну, словом, буду її прикрашати, все покажу вам.
Також для того, щоб її прикрасити, взяла ось такі маленькі кульки. Я вже говорила, що хочу в американському такому стилі прикрашати, тому взяла ось такі кульки. На ялинці я не буду використовувати сріблясті і золотисті кульки. А ось на кухні буду на цій гірлянді. Взяла бантики ось такі білі. Ялинку хочу робити з червоним білими такими кольорами. Ось такі бантики, трішки золота тут є. Нічого, дуже красиві, мені сподобались такі банки, 4 штучки. Також взяла ось такі квіточки маленькі, також білі, з блискітками різними, дуже красивими. Ось така цукерочка новорічна, взяла 3 штучки. Також ось такі гілочки взяла. Хочу робити верхушку ялинки, не ставити таку зверху, як привичну верхушку, а хочу зробити з допомогою гілочок таку пухнасту. У мене ще є гілочки вдома з минулого року, і ось докупила ще дві. Також мені дуже сподобалося, побачила в магазині Пепко ось такі красиві балеринки, дуже гарні, скляні, з такими спідничками, пір'їнка, такі дуже красиві. Були по 5 злотих, я взяла 3 штучки. Дуже гарні. Шкодую, що більше не взяла, бо гарна ціна. Також в магазині Пепко взяла ось таку зірку. Буду, напевне, її на кухні використовувати. Вона світить теплим білим кольором. Ось така. Я вже вставила сюди батарейку. Взяла ще ось такі будиночки набір, тут 6 штучок. Ось такі з білими дахами і червоного кольору. Це теж на ялинку. Також взяла стрічки. Хочу також їх використовувати. Дощик я вже дуже багато років не використовую на ялинки, а стрічки дуже люблю. Ось такі білі з червоними оленями 3 штуки взяла. І подивлюся, чи буду їх використовувати, чи, можливо, ось такі я взяла. Просто я хотіла ось такі товсті знайти більше, але їх не було, то взяла одну таку тонку і одну товсту. І подивлюся, якщо мені вистачить по метражу, то буду їх використовувати, бо тут 2 метри і тут 2 метри. Ні, тут 3 метри, а там, здається, по 1,5 метра ті стрічки. Ось такі купила білі іграшки, круглі, звичайні, 6 штук. Також в Пепку брала бюджетні по 10 злотих упаковка. Взяла ще ось такий набір менших. Тут їх 12 штук. Також 10 злотих було. Також такі бюджетні іграшки в магазині Пепко.
Дуже мені ще сподобались ось такі іграшки в магазині Пепко побачила. 4 злотих коштувала упаковка, це дуже дешево. Дерев'яні, тут по 2 оленя, такі по 2 іграшки. Ось такі червоні з білим, дуже гарні. І ще тут дзвенить так гарно. Дві взяла упаковки, 4 штучки. Ось такі бантики взяла. Один, ще тут є 3 штучки в наборі, я одного повісила на ялинку. Просто подивитися. 5 злотих такий набір стоїть. Взяла ще лампочки. Це на батарейці. Спеціально взяла, щоб ось ту гірлянду, <laughs> яку я буду на кухні прикрашати, обмотати саме на батарейках, тому що вона буде зверху там на шафці. На 100 лампочок. Дуже хороша якісна гірлянда. Ось така, ще й зеленого кольору, що не буде виділятися на самій гілочці. Також взяла ось такий дощик з сніжинками. Хочу також, напевне, обмотати цю гірлянду, яку на кухні буду прикрашати. Спробую, хочу, щоб вона така була. У мене ялинка засніжена, тому я хочу, щоб та гірлянда також була ніби така засніжена. Я і сніг купила там штучний, але буду дивитися вже, як воно буде виглядати, чи буду використовувати, чи ні, він сніжинками такий. Взяла такий набір кольоровими тюбиками. Це для того, щоб розмальовувати печиво новорічне, різдвяне. Я хочу робити будиночки з імбирного тіста, імбирні будиночки. Щороку роблю будиночки, печиво, тому в цьому році також буду робити. І тому буду використовувати, щоб прикрашати. І взяла ще ось такі сніжинки. Можливо, використаю якось. Купила ось таку пакувальний папір такий, для того, щоб запаковувати подарунки. Все, я вже так хочу прикрашати, що ж не можу дочекатися. І ось таку взяли засніжену ялинку. Я її ще не розправляла, тільки вставила. Тут три частинки, у нас в трьох частинах складається, вставила, але ще не розправляла її. Тому потім порозправляю тут всі гілочки, потрібно гарно розставити, тоді вона буде пухнаста. Це я ось бантик сюди приліпила. У наступному відео будемо її прикрашати. А зараз відправимося з вами трошки на різдвяну ярмарку, яка щороку відбувається напевно, у кожному місті великому Польщі, ну не тільки Польщі. І це дуже красива різдвяна ярмарка, на якій дуже багато продається всяких смаколиків, різного, особливо багато печива різдвяного на будь-який смак, дуже красиво вони всі розмальовані, кольорові. Такий відчувається дійсно смак і настрій Різдва.
Long as you're around, everything will be 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment.
Окрім солодощів, там, звісно, є і несолодка кухня, там можна купити і вареники, і капусту тушковану, і ось такий традиційний сир, який смажать, і ми його також дуже полюбляємо завжди брати на таких ярмарках, тому що він нам дуже подобається і це дуже смачно. Дуже багато імбирних будиночків є вже, що можна і самому не робити вдома, не випікати, а купити ось вже готові. І також багато композицій з ялиночок. Також можна купити таку ялиночку, поставити, вона вже прикрашена, світиться, дуже красиві композиції. Дуже ще мені сподобалося, далі покажу вам іграшки скляні. Це просто, напевне, найкраще, що я бачила на цій ярмарці. Я там просто дуже довго стояла, зависала, розглядала ці іграшки. І вони такі, скажу, не бюджетні, по 90-150 злотих коштує така одна іграшка, але вони дуже дійсно красиві. Ось я їх перейшла якраз до них і показую вам. Вони скляні і такі, знаєте, нагадують дитинство, коли у нас були скляні іграшки красиві. Зараз теж дуже багато таких іграшок, але все одно якось так саме ці мені нагадали дитинство.
'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for
Також можна придбати було для себе або комусь на презент, на сувенір вироби із каміння, дуже красиві різні браслетики, буси продаються, а також вироби ось з каміння, ось такого можна було також придбати, дуже гарно виглядає, яскраво, і так на подарунок, мені здається, дуже було би приємно отримувати. А далі я переходжу до зони, де рухаються ось такі красиві іграшки новорічні, там на кожній цій скляній такій, такому скляному будиночку є кнопка, яку натискаєш, і ці всі іграшки починають рухатися. Дуже цікаво для діток та для дорослих розглядати кожний ось цей будиночок, в кожному по-своєму вони рухаються, дуже красиво це виглядає. Тому вмикаю музику і насолоджуйтеся також цією красою.
Is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow.
Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you. Hey.
А ось цей Санта дуже цікаво тут лежав. Я хотіла вставити живим звуком, як він хропів голосно, <laughs> так цікаво і смішно це було спостерігати. Але хотіла залишити живий звук, та дуже шумно було, і я його прибрала, тому що неможливо було нічого почути, бо дуже шумно. Дуже атмосферно було в цей день, дуже багато снігу на вулиці, ще він пролітав так гарно, цей сніжок, і ця вся атмосфера, вона все-таки додає якесь відчуття свята, додає відчуття дива. І я дуже сподіваюся, що трошечки і вам я підняла цим відео настрій, і ви також трошечки відволіклися, і це вам додало також гарного настрою.
Gaze upon the sky, Christmas on my mind, somewhere from a place up high above. There's a song of love traveling afar. See
Буду завершувати своє відео і хочу вам всім подякувати за те, що ви підписуєтесь на канал, підтримуєте його, ставите вподобайки, пишете свої чудові коментарі. Це мене ще більше мотивує і дуже мені приємно читати ваші гарні коментарі. Бажаю вам усім здоров'я, миру, спокою, добра, усього найкращого. Усім до зустрічі в новому відео. Па-па!
Let it come to bloom. Joyful Christmas news.